Одна жінка загинула, ще 26 людей дістали поранення, серед них четверо дітей. Росіяни завдали удару авіабомбами по Запоріжжю. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Один з кабів влучив в об'єкт інфраструктури, інший – у багатоповерхівку в густонаселеному районі міста.
Іван Федоров із нами, це очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, як чуєте?
Вітаємо.
Да, вітаю вас, добре.
Так само, як і пана Терехова, запитаю вас, наскільки ви спостерігаєте зміну тактики терористичних атак росіян проти нас, проти міста, проти регіону, і наскільки влучніше вони стали бити, якщо ми говоримо саме про цивільні об'єкти, про людей тощо.
Ви знаєте, сьогодні зранку, побачивши звіт з нашого департаменту охорони здоров'я, я радісно дивився на цифри, тому що в щоденних цифрах людей, які перебувають в лікарні від масових атак ворога, залишилось лише 2 людини, хоча доходили цифри до 50-60 людей. Довго ворог останніми днями не атакував територію міста Запоріжжя безпосередньо кабами, і сьогодні це сталося просто під час білого дня о 11:30 ворог двома кабами поцілив безпосередньо поряд території міста Запоріжжя. Тому тактика, на жаль, вона для нас досить стандартна, але вже приблизно 1,5-2 місяці каби до Запоріжжя не долітали. Тож ворог вдосконалює і свою тактику, вдосконалює і свою техніку, тому наразі нам потрібно буде вдосконалювати і наші засоби для того, щоб знову ж таки не давати ворогу поцілювати по житловим будинкам, по житловим об'єктам.
Пане Іване, по постраждалим цифра остаточна чи потенційно вона може ще збільшитись?
Ні, звичайно, вона може збільшуватись, тому що з одного боку ми говоримо, що постраждало всього 33 людини, одна людина загинула, але ж наразі ми, вибачте, 13 людей наразі перебувають в лікарні. А серед них 4 дитини, до речі, і також ми наразі не можемо чітко сказати кількість людей постраждалих, хто знаходиться в лікарні або буде знаходитися. Чому? Тому що великій кількості людей на місці безпосередньо медики надавали медичну допомогу. Є така тенденція, що після того, як проходить стрес, як люди відходять від адреналіну, то вони знов ж таки звертаються про допомогу до лікарів і потім вже підлягають госпіталізації. Також, на жаль, в нас сьогодні перебувають люди і в середньої, і в тяжкому стані безпосередньо в лікарнях. Також одна з постраждалих – це вагітна жінка, яка середньої тяжкості, і також їй надається вся необхідна медична допомога. Також внаслідок атаки одна людина загинула, її, на жаль, не змогли врятувати від мінно-вибухових травм, та які завдали ворожим ударом.
Дякуємо. Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.
Спасибі.